Отож, з нами на зв'язок вийшов Юрій Валецький, доктор медичних наук, професор. Вітання, пане Юрію.
Доброго дня, шановні ведучі, шановні телеглядачі, радіослухачі.
Вітання.
Радий зустрічі з вами. Дякую за запрошення.
Ми теж дякуємо, пане Юрію, що знайшли можливість з нами поспілкуватися.
Дякуємо вам так само.
З вами хочемо поговорити про ту інформацію, яка з'явилася у волинських ЗМІ про ріст захворюваності на туберкульоз на Волині, і, зокрема, серед дітей. Лише за цей рік вже є інформація про те, що захворіли двадцять чотири дитини. Розкажіть, будь ласка, чому це відбувається так, що ми можемо цьому протиставити і як взагалі боротися із цією хворобою? Адже, я так розумію, епідемія туберкульозу, вона триває протягом багатьох років, і про неї, ну, менше говорили, говорили свого часу до війни, як про епідемію коронавірусу, але ця хвороба не набагато легша, можливо, навіть навпаки.
Так, дякую, що ви звернули увагу до питання ситуації з туберкульозом. Дійсно, ситуація з туберкульозом складна не тільки на Волині, не тільки в Україні, а і в всьому світі триває епідемія туберкульозу. В жодній країні світу не ліквідований туберкульоз як така хвороба. Але ситуація з туберкульозом в Україні є значно гіршою, ніж в багатьох країнах Європи, зокрема. Зокрема, можна порівнювати ситуацію у Польщі. Ситуація в Польщі з туберкульозу значно краща, ніж в Україні, хоча географічно ми межуємо, ми знаходимося поряд. Захворюваність на туберкульоз у Польщі у шість разів є меншою, ніж в Україні. У шість разів. Це дуже, дуже значна цифра. На мою думку, чому це так? Ну, по-перше, у Польщі е, на рахунок туберкульозу законодавча база дещо інша. У Польщі, е, якщо є підозра на туберкульоз, або якщо у пацієнта виявлений туберкульоз, такий пацієнт підлягає негайній госпіталізації у протитуберкульозний заклад, де він буде проходити лікування, аж поки не вилікується. Тривалість такого лікування може сягати і півроку, буває в стаціонарі, аж поки не вилікується. І це є дійсно е, найбільш надійно. Найбільш надійно на предмет того, що пацієнт отримує лікування щодня під контролем, а також не інфіковує своїх рідних, близьких, оточуючих і е, з такою гарантією.
У нас в Україні закону про примусове госпіталізацію, про примусове лікування немає. І навпаки, зараз е, надається пріоритетність лікуванню е, хворих на туберкульоз амбулаторно. Що таке амбулаторно? Амбулаторно – це пацієнт ходить по місту, ходить в гості, ходить в магазин, їздить в транспорті. Ось, ну, тому з таким підходом е, слід було очікувати, що захворюваність буде збільшуватись, збільшиться інфікованість, адже туберкульоз передається е, через повітря, і тому вберегтись від інфікування туберкульозом і інших інфекцій, і коронавірусної, зокрема, про яку ви говорили, складно. Якщо туберкульоз передається статевим шляхом, ой, верніше, якщо хвороба передається статевим шляхом, вберегтись дуже просто. Просто бути, дотримуватись подружньої вірності або користуватись презервативом і, і не інфікуєшся таким шляхом. А якщо хвороба передається з повітрям, як туберкульоз, то тут дихати мусять всі. Ось, тому і така ситуація. Значить, чому е, така захворюваність у дітей, ви звернули увагу?
Так.
Діти – це е, захворюваність на туберкульоз у дітей – це дзеркало, так би мовити, справжньої ситуації. І е, якщо хворіють діти, якщо збільшилась захворюваність у дітей, це говорить про те, що, безумовно, є е, збільшення захворюваності у дорослих. Адже де інфікувалися ці діти? Ці діти інфікувалися від дорослих. І переважно інфікувалися від тих дорослих, від свого близького оточення, від тих дорослих, в контакті з якими вони бувають тривало. Це у своєї родини. Батьки, мами, бабусі, дідусі. От від них вони в першу чергу інфіковуються. Так, е, я би хотів сказати ще наступне. Безумовно, е, фактори, які впливають на захворюваність на туберкульоз, вони є, їх є дуже багато. Адже туберкульоз – це хвороба не лише інфекційна, а й соціальна. А ми маємо на сьогоднішній день зниження соціального рівня життя населення, маємо, маємо. Маємо хронічний стрес через ситуацію військова, військову, яка є в нашій країні, значний хронічний стрес. А, цей хроні, а ці хронічні стреси, безумовно, знижують імунітет і є м, таким підґрунтям, де е, розвивається на цьому тлі туберкульоз. Ось тому е, прогнозувати е, подальше погіршення ситуації з туберкульозом, безумовно, можна. І для цього є всі підстави.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як зрозуміти, що є підозра на туберкульоз, які, на які симптоми, на які зміни в організмі варто звертати увагу як батькам, так і самим дорослим?
Як вберегтися взагалі?
Чи це реально вберегтися на даний момент за тою ситуацією, про яку ви розповіли?
Так, першими ознаками туберкульозу є, е, якщо це брати дорослих, то в дорослих е, це підвищена втомлюваність, незначна пітливість, особливо в нічний час, покашлювання, а згодом і кашель, незначне підвищення температури тіла, навіть до незначних цифр, тридцять сім і один, тридцять сім і два, тридцять сім і три. При туберкульозі переважно температура підвищується у вечірній час, в сімнадцятій-дев'ятнадцятій годині, ось характерне для туберкульозу. Погіршення апетиту, похудання, ось це е, такі ознаки, характерні туберкульозу у дорослих. А в дітей, ну, безумовно, діти скаржаться менше. Ось, тим більше, якщо це в малому віці, то тут повинні проявити настороженість і пильність батьків. Якщо у дитини погіршення апетиту, якщо дитина не набирає вагу, так як потрібно, а навпаки, можливо, худне, це може бути ознакою туберкульозу. Це ж незначне підвищення температури тіла, ось така неактивність дитини, адже діти зазвичай такі, що їх не втримати. А якщо дитина хоче полежати, а не хоче похуліганити, це повинно насторожити батьків. Значить, дитина не є здоровою, а якщо і приєдналися такі ознаки, про які я говорив, невеличка температура тіла, можливо, покашлювання, можливо, ось це ж похудання або не набирає вагу, то потрібно проявити пильність на предмет туберкульозу.
Пане Юрію, а чи є можливість лікуватися від туберкульозу в нашій області? Адже знаємо, що наша Волинська обласна рада, і, зокрема, і пані Вахович, і теперішній пан Недопад позакривали багато саме проти, протитуберкульозних закладів, і, зокрема, дитячих, якщо не помиляюсь, можливо, ви мене виправите, і в Колках був такий заклад, де закрили, і в Згоранах, то де лікуватися? І, ну, і той самий протитуберкульозний диспансер, там теж тривалий час була така дискусія про те, що там скорочуються місця, ніби людям не треба лікуватися, хай лікуються амбулаторно, про що ви сказали, хай ходять в гості і так далі. Де лікуватися на даний момент, чи є така проблема і чи збираєтеся ви яким чином піднімати її на обласному рівні?
Так, дійсно, ще кілька років тому в нашій області було чотири протитуберкульозних заклади, де лікувались хворі на активну форму туберкульозу з бактеріовиділенням і так далі. Це в Луцьку був протитуберкульозний заклад, ось в, в Лукові, Турійський район, в Поворську і ще був у Хотишові, Камінь-Каширський район. Це чотири такі стаціонари, де хворі перебували на стаціонарному лікуванні. І, безумовно, пацієнти, які перебувають на стаціонарному лікуванні, вони ізольовані від своїх дітей, внуків, рідних, близьких. Нехай вони і на півгодинки чи на годинку десь втічуть звідти, десь підуть там по самогонку, скажімо, там, чи ще кудись. Але це півгодинки чи годинку, а не переважно перебувають в одному помешканню своїми дітьми з внуками. Тому цей елемент ізоляції, він є е, дуже важливим в перериванні епідеміологічного ланцюга в поширенні туберкульозу. Аналогічно ви правильно зауважили, що були і санаторії в нашій області. Санаторії для дорослих в Колках, так, Маневицького району був, немає.
Так.
Санаторій для дітей у Згоранах був, немає. Так, правильно ви кажете. Е, ви констатували вірно. Проте е, в Луцьку є протитуберкульозний заклад, е, який має можливість надавати належну допомогу хворим на туберкульоз. І стаціонарно, і амбулаторно, і дорослим, і дітям. Ось тому е, без лікування, без уваги хворий на туберкульоз не залишиться. Лишається основним проявити пильність е, самим пацієнтам, батькам до своїх дітей, ось, своєчасно запідозрити хворобу, звернутись ось або до сімейного лікаря для початку, або е, ж і в протитуберкульозний диспансер, де вони можуть пройти обстеження, і за необхідності при діагностуванні хвороби вони можуть отримати це необхідне лікування. Лікування на сьогоднішній день в нас в області є е, повністю. Область забезпечена всіма е, необхідними протитуберкульозними препаратами, всіма препаратами, які є е, в світі практично. О, такі є і в області. Тому лікування буде надане. Його потрібно просто е, приймати, отримати це лікування.
Це лікування безкоштовне, пане Юрію?
Лікування безкоштовне, обстеження на туберкульоз безкоштовне, тому не треба хвилюватися, що там треба якісь кошти і так далі. В цьому плані потрібно всього-навсього звернутися, обстежитись і приймати це лікування. І в більшості випадків, якщо пацієнт дотримується рекомендацій лікарів, медичних працівників, вдається патологію туберкульозну вилікувати. Я би хотів ще наголосити на тому, що туберкульоз може уражувати не лише легені, а й всі органи людини без виключення. Адже зазвичай туберкульоз у населення, та й у медичних працівників, які з цим мають меншу справу, асоціюється з легенями, з кашлем, з легенями, з чахоткою. А туберкульоз може уражувати всі органи без виключення. І туберкульоз шкіри, і туберкульоз очей, і туберкульоз сечовидільної системи, і туберкульоз опорно-рухового апарату, хребта, суглобів, ось в такому плані.
Пане Юрію, а чи може сімейний лікар визначити, що це у пацієнта саме цей туберкульоз без, наприклад, звернення до спеціалістів-фтизіатрів?
Проте в певній частині випадків сімейний лікар на, е, має таку можливість. Він е, має, по крайній мірі, запідозрити туберкульоз і має певні можливості в діагностиці туберкульозу. Якщо ж він е, запідозрив і е, при обстеженні, він має можливість ви, направити пацієнта на аналіз мокротиння, якщо це підозрюється туберкульоз легенів, пошукати збудника туберкульозу і, в принципі, встановити діагноз. Якщо ж при потребі, він може скерувати в протитуберкульозний диспансер, де можуть бути проведені пацієнту інші лабораторні, більш точні дослідження. І такі можливості в нас в області є, є дійсно лабораторна діагностика на високому рівні. Ці обстеження дороговартісні для держави, але безкоштовні для пацієнта. Ось, і революція, так можна сказати, дійсно в діагностиці туберкульозу в світі є. Що не скажеш про е, такі позитивні зрушення в лікуванні туберкульозу. Адже таких високоефективних е, протитуберкульозних препаратів останні десятиріччя е, не синтезовано в світі. А діагностувати лабораторні нові методи все, все-таки е, зараз існують. Тому ми можемо діагностувати туберкульоз значно ефективніше, ніж це ми могли робити ще десять років тому. Складність е, при лікуванні туберкульозу може бути у випадку, якщо людина інфікована стійкою формою туберкульозу. Тобто Якщо в процесі своєї життєдіяльності цей збудник туберкульозу, він пристосувався до наявних протитуберкульозних препаратів. Тобто пацієнт може приймати ці препарати, а ці препарати не будуть вбивати цю туберкульозну паличку. Ось ця складність є в світі. Ось. І е, якщо ж е, е, чутливий туберкульоз, то курс лікування триває шість місяців. шість місяців туберкульозу триває. Щоденно потрібно приймати протитуберкульозні ліки. Якщо ж е, стійка форма туберкульозу, то тривалість лікування хворих на туберкульоз сягає значно більше. Може сягати і рік, і півтора, і більше. Е, дослідити, яка форма, чи чутлива, чи, чи стійка у пацієнта, є така можливість лабораторної діагностики. Тому е, важливим є не тільки встановити діагноз туберкульоз, а встановити, е, яка форма туберкульозу, виявити цього збудника, вивчити його, які препарати будуть вбивати цю паличку у конкретного пацієнта, які не будуть вбивати. Відповідно до цього буде сформований, сформована схема лікування, курс лікування, і пацієнт буде приймати згідно чутливості цього збудника до протитуберкульозних препаратів.
Скажіть, а це можна визначити в будь-якому медичному закладі чи тільки в спеціалізованому, як ми говорили, тубдиспансері?
Це можна визначити тільки в спеціалізованому закладі, в протитуберкульозному закладі.
Пане Юрію, була інформація, що із тих дітей, які захворіли протягом цього року, одна дитина вже померла, і на цей, на даний час близько двадцяти семи дітей хворі на туберкульоз, хоча минулоріч зафіксували лише близько дев'ятнадцяти за цілий рік. То чи це пов'язано саме із війною, яка триває в нашій державі?
Бачите, <clears throat> тільки з війною це пов'язувати, на мою думку, не можна.
Угу.
Це, на мою думку, пов'язано більше, ну, адже, адже війна, ну, вона менше року триває. А ці діти захворіли, якби треба думати, поки їх виявили, то вони захворіли кілька місяців тому. Тому діти не пережили ще такий стрес. У нас нема таких ще страшних ситуацій, пов'язаних з війною, як це на східних областях України, на південних областях України. І діти не настільки ще, якби цей стрес чи якісь інші фактори вплинули на дітей. Тут, в першу чергу, все-таки, на мою думку, має місце недовиявлення туберкульозу у дорослих.
Ось ці відсутність належного рівня проходження профілактичних оглядів. Адже в оптимальному варіанті туберкульоз повинен виявлятися при профілактичних оглядах. Знаєте, ще кілька десятків років тому були флюорографічні флюорографи, так би мовити, пересувні. Вони їздили по району, обстежували пацієнтів. Безумовно, цей метод є дороговартісним. От, для того, щоб знайти одного пацієнта хворого на туберкульоз, потрібно затратити багато фінансових, фінансових надходжень. Це і на плівку, і на, на оплату праці, і на солярку для цієї машини, і так далі. Проте в кінцевому варіанті це все окупиться.
Дякуємо вам, пане Юрію, за цю інформацію, за те, що розповіли про ситуацію в нашій області. Отож, доктор медичних наук, професор Юрій Валецький був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися сьогодні про ситуацію із епідемією туберкульозу на Волині. На все добре, пане Юрію, тримаємось.
Дякуємо.
Дякую вам, що підняли таке актуальне питання.